Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас нове надходження від фабрики Huayu, а саме універсальний пульт для кондиціонерів PANASONIC з моделею K P N вісімнадцять п'ятдесят один. Бачимо фірмову коробку від фабрики, що захищає пульт. Також бачимо, що вказує виробник невеличкий функціонал, що робить пульт. І з зворотньої сторони модельний ряд, що цей пульт міняє. Давайте відкриємо і подивимось на цей пульт поближче. Пульт такий є у нас немаленький, йде він з білого матового А Б С пластику. Передня частина йде така глянцева, а задня частина йде матова. Кнопки при нажитті не видають жодного звуку, вони безшумні. Живлення йде від двох батарейок формату три А, вони вон ззаді ховаються так. І йде, звичайно ж, інформаційний екран. Саме головне, так як це універсальний пульт і його потрібно налаштовувати. Для цього у нас є інструкція, яка показує, які моделі він замінює. Як бачите, дуже великий модельний ряд. І, звичайно ж, на українській мові написали інструкцію, як налаштувати. Налаштовування дуже легке. Вам потрібно вставити батарейки в пульт, вімкнути в мережу кондиціонер, зажати кнопку On-Off, вона жовта, зажимаєте на секунд шість і тримаєте. Пульт входить в авторежим, а, і ви наводите пульт на кондиціонер, і він проганяє коди. Коли код підбереться, ви зрозумієте, що кондиціонер видасть певний характерний звук. А тоді ви відпускаєте палець з кнопки і перевіряєте функціонал. Там включення, виключення, температуру і режими. Якщо щось не працює, то ви далі продовжуєте ту ж саму функцію налаштування. Якщо у вас виникло питання по налаштуванню або по модельному ряду, пишіть коментарі, буду з радістю вам відповідати. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соцмережі, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!